На дно банки, в мене півтора літрова, кладемо п'ять зубків часнику, лавровий листочок, перець душистий дві горошинки та п'ять горошинок чорного перцю. Потім у два шари накладаємо помідори шматочками. Потім додаємо цибульку, порізану напівкільцями. Потім знову докладаємо помідорами і зверху цибулька. В кожну банку додаємо по дві столові ложки олії. Готуємо розсол: один літр води, одна столова ложка солі, три столові ложки цукру та п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Доводимо до кипіння та заливаємо помідори. Ставимо стерилізуватися. З моменту закипання стерилізуємо двадцять хвилин та закатуємо. Смачного!